Що, якби я сказав вам, що український воїн замерз ледь не до смерті на позиції під Кремінною і прокинувся з точною датою закінчення війни? Що в тій темряві між життям і смертю йому показали не просто майбутнє, а день, коли настане тиша на фронті. Друзі, це не вигадка, це не легенда з інтернету. Це свідчення людини, яку я знаю особисто. Людини, яка пройшла крізь смерть і повернулася з посланням для нас усіх. І якщо ви дивитеся це зараз, значить, вам теж призначено почути. Мене звати Олександр, я військовий капелан. 4 роки служу в Збройних силах України, бачив багато. Смерть, страх, біль, відчай. Але також віру, надію, дива. За цей час я чув сотні історій. Але ця одна ж не змінила все. Змінила моє розуміння того, що відбувається, і змінить ваше, якщо ви дослухаєте до кінця. Листопад 2025 року. Я їду на ротацію в бригаду, що тримає оборону під Кремінною. Дорога важка, холодна. Небо низьке, сіре, вітер ріже обличчя. Місто вже давно на передовій, кожен метр землі тут политий кров'ю. Приїжджаю на базу, мене зустрічає командир батальйону Ярослав. Чоловік років 45, втомлене обличчя, сива скроня, але очі живі. Отче, добре, що приїхали. У нас тут ситуація. Один боєць, Дмитро. Він після того випадку змінився. Треба з ним поговорити. Якого випадку? Питаю. Ярослав дивиться в сторону. Минулого року тому наші хлопці пішли на ротацію. Дмитро залишився на спостережному пункті 1 на 4 години. Мав бути зв'язок щогодини. Перші 2 години все нормально. Потім зв'язок обірвався. Ми думали, техніка, батарея сіла. Але коли прийшла зміна, знайшли його непритомним. Лежав у окопі, засипаний снігом. Температура тіла критична. Лікарі казали, ще годину, і він би не вижив. Мороз тоді був сильний. Ми йдемо до землянки. Усередині тепло від буржуйки, сидить боєць. Молодий, років до 30, темне волосся, худорляве обличчя, глибокі очі. Він дивиться на мене, і в цьому погляді щось таке, що я одразу розумію. Це не просто втома, це щось інше. Дмитре, кажу я, сідаючи поруч. Я отець Олександр. Можемо поговорити. Він кивнув. Я знав, що ви приїдете. Бачив вас там іще рік тому. Де там? Дмитро мовчить хвилину, дивиться на вогонь у буржуйці. Не знаю, як це назвати. І я був не тут. Не був у тілі. Я був десь між.
Він починає розповідати, і я слухаю, забувши про все. Було близько 3-ї години ночі. Я сидів на позиції, спостерігав. Мороз жахливий, мінус 20. Вітер такий, що пробирає наскрізь. Я рухався, підстрибував, намагався зігрітися. Але холод наростав. Пальці перестали відчувати. Ноги німіли. Я думав, потерплю, ще година, прийде зміна. Але раптом відчув таку втому, яку ніколи раніше не відчував. Ніби хтось висмоктав з мене всі сили одразу. Я сів у окоп, щоб перепочити хвилину. Заплющив очі. І тоді почалося щось дивне. Дмитро дивиться на мене. Отче, ви вірите, що людина може вийти з тіла? Я вірю в багато чого, кажу обережно. Тоді повірте і в це, бо я вийшов. Раптом я дивився на себе згори. Бачив своє тіло, що сидить у окопі, засипане снігом. Голова опущена, руки не рухаються. І я зрозумів, я вмираю. Замерзаю просто так, у окопі, один. І що ти відчував? Спочатку паніку. Хотів повернутися, закричати. Але не міг. А потім прийшов спокій. Такий глибокий, теплий. Я подумав, можливо, це воно. Кінець. І це нормально. Я прожив на той час 28 років, 2 роки воював, захищав Україну. Якщо зараз час іти, то я готовий. Але тоді з'явився хтось. Дмитро замовкає, очі стають вологими. Не знаю, хто це був. Чоловік у білому світлі. Або не чоловік, не знаю. Він стояв переді мною, і від нього йшло таке тепло, така любов, що я заплакав. Вперше за 2 роки війни заплакав. І він сказав: Дмитре, не твій час. Ти маєш повернутися, бо тобі треба передати послання. Людям треба знати, коли настане мир. Я не розумів. Запитав: яке послання? Я простий солдат. Хто мене слухатиме? А він усміхнувся. Не ти говоритимеш. Через тебе говоритиме правда. І хто має почути, почує. Дмитро підводиться, підходить до вікна. І тоді він показав мені. Що показав? Календар. Величезний, світлий. Сторінки гортаються, місяці біжать. Зупинка на 2026 році. Весна. Я бачу дату так чітко, ніби вона горить перед очима. 12 квітня 2026 року. Великдень, шепочу я. Так, кивнув Дмитро. Великдень 2026-го. Голос сказав: запам'ятай цю дату. Це день, коли почнеться справжній мир. Не перемир'я, не переговори. Справжня тиша. Бо в цей день станеться те, що змусить агресора відступити. Я запитав, як? Що станеться? А він показав далі. Дмитро повертається, сідає. Я побачив картини. Ніби фільм. Зима 2026 року. Січень. Лютий. Важкі бої.
Втрати з обох боків, але щось змінюється. Я бачу, як у ворожому тилу починається хаос. Березень 2026-го. Економіка агресора впала так низько, що далі немає куди. Немає чим забезпечувати війська. Починається масове дезертирство. Не сотні, тисячі. Командири намагаються зупинити, але не можуть. Система розсипається. І тоді Великдень. 12 квітня 2026 року. Я бачу, як того ранку по всій Україні одночасно дзвонять церковні дзвони. Але не тільки в наших храмах. Навіть на окупованих територіях. Навіть там, де церкви зруйновані, де немає дзвонарів, дзвони дзвонять самі. І в цей момент щось ламається. Якась невидима стіна падає. Я бачу ворожих солдатів, які кидають зброю. Просто кидають і йдуть. Не тому, що їм наказали, не тому, що бояться, тому що раптом відчули, вони на чужій землі. І ця земля їх відторгає. Дмитро дивиться мені в очі. Отче, я не релігійна людина. До війни навіть у церкву не ходив. Але те, що я бачив, це було реальніше за все, що я відчував у житті. Я слухаю, намагаюся осмислити. У мене самого по спині йдуть мурашки. Що далі? Питаю. Далі він показав мені травень 2026-го. Наші війська входять у визволені міста. Але не як переможці, що топчуть ворога, як визволителі, яких чекали. Люди виходять з підвалів, плачуть, обіймають солдатів. Я бачив Маріуполь, де над руїнами піднімається український прапор. Бачив Донецьк, де тисячі людей співають гімн. Червень 2026-го. Перші міжнародні трибунали. Воєнні злочинці стоять перед судом. Кожен, хто вбивав, катував, руйнував, відповідатиме, не уникне ніхто. Липень. Економічне відродження. Світ вкладає в Україну, бо бачать, ця нація вистояла. Ця нація заслуговує на підтримку. Серпень 2026-го. На День Незалежності відбувається те, про що ми всі мріємо – повне визволення Криму. А потім він показав мені найголовніше. Восени 2026 року на Покрову в Києві відбувається велика панахида. За всіма, хто поліг. За всіма, хто віддав життя. І в цей день над Майданом з'являється хмара у формі янгола. Тисячі людей бачать її. Фотографують, знімають. Він повертається до мене.
Отже, я бачив усе це. А потім він сказав: зараз ти повернешся. Буде боляче, буде холодно. Але ти вистоїш. Бо тобі треба розповісти людям. 12 квітня 2026 року. Великдень. День початку справжнього миру. І я прокинувся. Різкий біль у всьому тілі. Хтось тряс мене, кричав. Це була зміна. Вони знайшли мене, вже думали. Все, труп. Але я дихав. Ледве, але дихав. Дмитро сідає. Лікарі не розуміють, як я вижив. Кажуть, за всіма показниками мав померти. Переохолодження критичне, серце майже зупинилося. Але я живий. Обійшлось без втрати кінцівок, бо так мало було. Ми сидимо в тиші. Тріщить вогонь у буржуйці. За вікном вітер виє. Я бачив ще одну важливу річ, каже він. Січень 2026-го. Якийсь великий саміт. Світові лідери збираються екстрено. Причина – глобальна економічна загроза. І там Україна запропонує план, який змінить все. Не просто план для нас, план для нового світового порядку. І світ прийме цей план. Також я бачив, що в лютому 2026 року станеться природне явище. Над північною Україною з'явиться північне сяйво. Але незвичайне, воно матиме форму тризуба. Вчені намагатимуться пояснити, але не зможуть. Бо це буде знак. Знак того, що небо благословляє нашу землю. А ще, продовжує Дмитро, я бачив, що напередодні Великодня, 11 квітня 2026 року, в усіх українських церквах одночасно замироточать ікони Богородиці. Не в одній двох, в усіх. Навіть у тих храмах, де ікони були столітніми і ніколи не мироточили. Це буде останній знак перед Великим днем. Я слухаю і розумію. Він говорить не як людина, що вигадує. Він говорить як людина, що передає свідчення. Отче, каже Дмитро серйозно, я знаю, що моя історія звучить неймовірно. Але все, що я прошу, не забудьте дату. 12 квітня 2026 року. Великдень. День початку справжнього миру. Я виходжу з землянки глибоко вражений. Командир Ярослав чекає мене. Ну як? Він пройшов через щось, що змінило його. І, можливо, через нього передається послання для нас усіх. Ви йому вірите? Я вірю, що він не бреше, що він справді пережив щось незвичайне. А чи збудеться те, що він бачив, покаже час. Запам'ятайте цю дату. Запишіть собі. І дивіться, що відбуватиметься. Підпишіться на канал, якщо хочете знати про кожен знак, що вказує на цю дату. Я обіцяю повертатися щомісяця, розповідати про події, які підтверджують або спростовують пророцтво Дмитра.
Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію, і підтримуйте українське військо щодня. Віримо у перемогу! Слава Україні! Героям слава!